Нелегкий рік завершується похмурою і дощовою, але переважно теплою погодою. Останній тиждень 2022-го почався із туману і опадів. І, за словами синоптиків, така погода протримається до вихідних.
Середа та четвер почне дещо зростати атмосферний тиск в атмосфері, формуватиметься антициклон в районі десь Балканського півострова, буде він поступово зміщуватися на Чорне море, тому на цих 2 дні істотних опадів не чекаємо. Західний вітер 5-10 метрів за секунду.
Температура повітря цих два дні буде від 0 до 5 градусів тепла. Із небезпечних явищ можлива ожеледиця та серпанки. На п'ятницю метеорологи прогнозують новий циклон, тому можливі невеликі опади у вигляді туману та дощу. Температура повітря коливатиметься від 1 до 6 градусів тепла.
Останній день цього року, та й в новорічну ніч, морозів не чекаємо, істотних опадів не повинно би бути. Ще, звичайно, це такий далекоглядний, скажімо так, прогноз, можливо, ще не достовірно точний, але поки що те, що ми бачимо, то без морозів, доволі таки тепло, і новорічна ніч буде також 0 або навіть і невеличкий плюс, і в плюсових значеннях буде і максимальна денна температура і 1 січня.
Такою обіцяють погоду в останні дні цього року. Тернополяни ж кажуть, плюсової температури не проти, але часті дощі та тумани інколи псують їм настрій. Зізнаються, на зимові та різдвяні свята хотіли б снігу та навіть морозу.
Хотілося б снігу, а немає, як то кажуть, снігу і настрою немає. І взагалі так настрою немає. <laughs> Ситуація така важка.
Обов'язково сніг і хоча б мінус 5.
Білий сніг, пухнастий, значить, якийсь новий рік, значить, щось приємне.
Щоб дощу не було. Може бути і сніжок.
Тож до уваги водіїв, впродовж тижня через нестабільні погодні умови місцями на дорогах буде ожеледиця.